Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І сьогодні мова пойде про мої томатики каста, які були висаджені на початку лютого, а потім <clears throat> розпікіровані і висаджені стаканчики вже в цю мою тепличку. Тепличка вісім на три, маленька, і я посадила сюди у два ряди в шахматному порядку оцю свою касту. Ось так вона цвіте. Вже воно там, бачите, маленька зав'язь є. Чим я її підгодовувала? Ці томатики мої ще поки нічим не підгодовувала, бо ця грядка була добре удобрена з осені перегноєм. Було посіяно тут жито, перекопано і висаджені томати. Спочатку я їх висаджувала під пляшки п'ятилітрові, пластикові. Трошки вони були прихворіли, бо були морози, але виглядають непогано. Виглядають непогано, ми вже їх ось так підв'язали. Обробила я єдине чим це борною кислотою, як вони оце почали цвісти. Але ще один разок хочу обробити. І дам калійну селітру. Ось так красиві. Я їх брала не в професійній упаковці, а е, брала в маленьких пачечках, розфасовують, але вони всі зійшли, всі росли гарно. І ось якось отак виглядають. Але треба підгодувати і, мабуть, чимось обробити. Бо бачу, вони там трошки починають отак. Ось, бачите, як гарно зав'язується китицями так. Тепер я буду кожного разу садити цей томатик, куплю професійну упаковку. Він низькорослий, ранній томат каста.
От для таких маленьких теплиць саме те, що треба. І не займає дуже багато місця і дає добрий урожай. Ну, будемо, ще треба мені тут трошки прополоти, підворушити їх. І я думаю, що вони дадуть мені.